Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні виконаємо активності в ще одному проєкті, який в перспективі може нам непогано насипати. Base – блокчейн компанії і біржі Coinbase. Думаю, розповідати про їхні технології не буде цікаво як вам, так і мені. Це Layer два рішення, а у них у всіх практично однакові технології, там дешеві комісії і так далі. Нам в першу чергу важливі інвестиції в цей проект. Як я вже казав, це є проект компанії Coinbase, в якої капіталізація на даний час більше вісімнадцяти мільярдів доларів. Це є досить важливо. Також, що ще цікаво, це те, що компанія Coinbase проінвестувала в багато проєктів, які вже роздавали дроп, такі як Arbitrum, Optimism. Якщо ми перейдемо на DefiLlama для того, щоб подивитися, який зараз T V L в Base, ми побачимо, що тут є триста сім мільйонів T V L, а це на секундочку в три рази більше, ніж на даний час в zkSync, який всі так сильно роблять. Це нам дає поняття в тому, що Base більше готовий і може вийти швидше. T V L, якщо ви не знали, це є кількість залочених коштів в цій мережі. Якщо ми подивимось на Arbitrum, його T V L перед виходом токена і перед дропом також досить сильно ріс. Найголовнішим фактором, через який я вирішив не пропускати цей проект, це є дуже дешеві комісії. Ви можете тут буквально менше ніж за п'ять доларів зробити сто транзакцій. Якщо б тут були такі комісії, як в zkSync, Starknet, наприклад, я б напевно Base пропустив і зробив краще більше там аккаунтів. Тому давайте не буду затягувати відео і перейдемо до виконання самих активностей. Пост з посиланнями на всі сайти, як завжди, я залишу в телеграм-каналі. Переходьте лише за ними, в ніякому разі не вписуйте назву сайтів в пошуку і не переходьте на ці сайти. Там може вибити рекламний сайт, який повністю схожий на ті, що я переходжу, і коли ви під'єднаєте до нього свій гаманець, вам зніметься одразу всі кошти. Так ніколи не робіть, переходьте лише за перевіреними посиланнями, такими як в моєму пості. Перше, що нам, як завжди, потрібно зробити, це поповнити свій гаманець в ефіріумі, багато не треба, двадцять один долар я поповнив, це нам буде достатньо для більше ніж ста свапів. Сьогодні ми зробимо менше, щоб розтягнути свою активність по днях. Після того, як поповнити свій баланс в ефірі, переходимо на ChainList і підключаємо собі мережу Base. Додали, і тепер нам потрібно перекинути ефір з мережі E R C двадцять в нашу мережу Base. Є багато мостів, багато способів, як закинути, можна напряму з біржі, але, як завжди, я раджу у всіх проектах виконувати хоча б один брідж в основному мості. Основний міст Base, перейдете за посиланням в телеграмі, підключаємо гаманець і будемо перекидувати ефір. Все підтверджуємо, вводимо суму, натискаємо підтвердити. Як бачили, там, коли я підтверджував транзакцію, писало, що зніметь за транзакцію долар вісімдесят. Насправді тут транзакція коштує менше. Переходимо в Etherscan і зараз ми це побачимо. Наша транзакція коштувала сорок вісім центів. І решту коштів, які не перекинулись, вони лишились в мережі ефіра. Ось бачите, лишилось два сімдесят в мене на мережі E R C двадцять. Очікуємо буквально п'ять хвилин і ефір буде в мережі Base і приступаємо до наступних активностей.
І так, після того, як ефір вже є в мережі Base, приступаємо і будемо робити подальші транзакції. Нічого видумувати не будемо, все як завжди в цих Layer два проектах. Робимо свапи на платформах, додаємо ліквідність, мінтимо ен еф ті і розтягуємо свою активність по днях. Я вам ось в пості залишив дуже багато платформ, в яких можна робити свапи і додавати ліквідність. Сьогодні у всіх не будемо робити, обов'язково розтягуйте, набивайте багато активних днів, тижнів, місяців, це важливо. Якщо буде дроп, це, я впевнений, буде одним з головних критеріїв. Після того за наступним посиланням переходимо на першу платформу, на якій будемо робити транзакції. Натискаємо зверху ось сюди, ось тут зверху зміняйте мережу на Base. Вибираємо зразу токен, в який будемо свапати. Раджу на різних платформах свапати різні токени для того, щоб задіювати більше смарт-контрактів. Зверху вписуємо суму в ефіріумі, натискаємо Swap, одразу підтверджуємо гаманці і зараз побачите, наскільки тут дешеві комісії. Бачимо чотири цента, зараз газ трошки великий, я записую вечором, я думаю, ви можете робити ще менший. Зробили, транзакція одразу пройшла і одразу переходимо на наступну платформу, зробимо ще декілька свапів і додамо ліквідність. Перейшли на SushiSwap, як бачите, дуже багато DeFi платформ підтримують мережу Base. Всіма цими платформами, якщо ви вже робили zkSync, Starknet, ви вже знайомі, нічого нового для вас не буде, тому, можливо, тут я вам прискорю відео. Зробив я трохи свапів на різних платформах, тепер давайте додамо ліквідність на найтаких популярніших платформах, наприклад, Uniswap. Заходимо тут, натискаємо Pool, нова позиція, ефір і токен, яким будемо ще один стейкати. Тут вибираємо знизу суму, наприклад, ось стільки дай я буду стейкати, Approve. Натискаємо сюди, додати. Як бачите, взагалі менше цента тут пише за газ, дуже все дешево, тому будемо робити не один десяток транзакцій, але, як я вже казав, не за один день. Все, бачимо, що наша позиція є. В інших платформах практично все так само, тому навіть не бачу сенсу вам показувати. Якщо ви вже робите Base, значить ви вже робили zkSync, Starknet, ви вже знайомі з цим всім, як воно працює. Тепер давайте ще замінтимо ен еф ті, додамо ще декілька смарт-контрактів собі. Це також важливо, як я вже казав. Кожна платформа — це інший смарт-контракт, кожна пара Ethereum ю ес ді сі, Ethereum дай — це є інший смарт-контракт, і все це сумується. Наш гаманець буде виглядати кращим. Переходимо на знайому всім нам платформу MintFun. Тут вибираємо мережу Base і нам підтягує колекції, які є в цій мережі. Тут взагалі дуже дешеві колекції, можна мінтити ен еф ті десятками. Натискаємо Mint.
Це чомусь не працює, немає ніяких проблем, переходимо до наступного. Там деякі платформи, які є в пості з посиланнями, можуть не працювати, ви також не звертайте на це уваги. Сьогодні вони не працюють, завтра можуть працювати, одразу їх пропускайте і йдіть до наступної. Мінтимо N F T, бачимо, воно взагалі безкоштовно. Цю замінтили, крутимо далі, шукаємо, де можна замінтити. Ось ще одна безкоштовна N F T. Також можна замінтити N F T на платформі Element Market. Копіюємо посилання, вставляю свій браузер, підключаємо зараз гаманець, Marketplace. Тут зверху бачите мережа Binance, вибираємо Base. Зліва бачимо колекції, які є в цій мережі, шукаємо якусь дешеву, натискаємо на неї. Ось знайшов таку N F T-шку, ціна п'ятнадцять центів, буду її мінтити. Ще один смарт-контракт нам в гаманець. Тут погортаєте, нічого важкого немає, шукаєте дешеву N F T і купляєте. Щоб перевірити свої транзакції, скільки у вас є, які, скільки у вас активних днів, скільки у вас смарт-контрактів, можна використовувати чекер Wanser. Підключаємо свій гаманець. Я вже його перевіряв, плюс-мінус все нормально показує. Ось тут зверху вибираємо Base, вставляємо адрес свого гаманця і натискаємо чек. Так, бачимо, що в мене вже є сім смарт-контрактів, п'ятнадцять транзакцій. Сьогодні почав свій лік активних днів, перший активний місяць. Будемо це все з часом набивати. Для першого дня я рахую п'ятнадцять транзакцій, більше не треба. Я думаю, я все доступно і ясно пояснив, все просто, нічого не видумуємо, робимо свапи, додаємо ліквідність, мінтимо N F T. Об'єм поки що не робимо, я, можливо, ще зніму про це відео. Також не забувайте, що на моєму каналі ще є багато інших проєктів, в яких можна робити активності і претендувати на ретродроп. Тому обов'язково підпишіться, поставте лайк, надіюсь, відео було цікавим, зрозумілим, пізнавальним. І обов'язково напишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок цього проєкту. Мені дуже цікаво все почитати, всім відповідаю, всіма поспілкуємось. Бажаю вам хорошого заробітку і до нових відео.